Аляда Мансурова, Наталя Нечер'ян, Михайло Гороховський, Сергій Шевченко, Сергій Пустовий, Микола Чорний, Каміль Примаков, Северин Маринчук і Євгенія Дитятковська. Відповідно, а, у нас представлено чотири фракції, а, всі фракції представлені фактично, крім однієї, а, і більшість комісій. А, шановні колеги, скажіть, будь ласка, по запропонованому порядку денному, чи є якісь зауваження, заперечення? З моєї сторони можу сказати, що ми обговорюємо зараз з колегами положення про службу в справах дітей. Є зауваження від е, колег і просять його винести на наступний раз, а цього разу не виносити, то швидше за все положення також будемо знімати. Так, Аляда Мансурова підняла руку. Прошу пані Аляду.
Всім доброго вечора. А, Декілька пропозицій від а, фракції «Слуга народу». Перше, там винести чотири десять, чотири одинадцять, один шість, один сім, один вісім і якщо можна, по два шість надати якісь пояснення, бо доповідач, яка приходить, наприклад, не розуміє, що ми на п'ять мільйонів а, маємо умовно а, зробити кращою систему оповіщення сирени, але вона сказала, що це через напряму через інтернет буде відбуватися. І, наприклад, ось на питання, коли у нас е, починається тривога, у нас одразу гаситься і у багатьох зникає по районах інтернет, його нема, да, просто відбивається. Яким чином це ми? Тобто ми взагалі хочемо унеможливити сирену в місті, чи що ми хочемо зробити? Відповіді вона сказала, я не можу вам відповісти, не знаю. Тож, якщо, не дай Боже, зникне ну, інтернет, а вона доповідає нам саме через те, що зараз там якось іде в ручному режимі, а це буде напряму зв'язано з інтернетом. Тобто, якщо, не дай Боже, не стане інтернету, то ми всі, як мешканці міста, взагалі залишаємося без сирени. Правильно я розумію чи неправильно?
Давайте, давайте я спробую пояснити, і заодно всі наші колеги почують ситуацію. Сподіваюсь, буде зрозуміліше. Значить, перше. Коли придумували систему сирен, інтернету взагалі не існувало, от в принципі. А яким чином все відбувалося? В кожного стояла, стояла радіоточка вдома, і радіоточка стояла, відповідно, на роботі, всюди стояла радіоточка. Хто в Радянському Союзі жив, а більшість тих, хто тут присутні, а більшість тих, тих, хто тут присутні, жили в Радянській, в Радянському Союзі, в принципі, це розуміють. Яким чином спрацьовували ці системи а, до, умовно, будь-якої модернізації? Система спрацьовувала наступним чином. Черговий на якійсь там лінії набирав радіо як це, радіостудію і казав: скажіть, будь ласка, про те, що типу відбувається там щось, викид аміаку. А для того, щоб запустити сирени, спеціальні чергові набирали дискові номера отак, тр-тр-тр-тр, і казали: вмикайте сирену, там є така-то, є таке-то питання. Після цього Україна стала незалежною, ми там жили, функціонували, виростали. Мені, коли Україна стала незалежною, було одинадцять років. Ну от, але система модернізовувалася, вона модернізовувалася в тому числі через запуск, запуск по оптичним кабелям, по іншим, умовно, каналам зв'язку, тобто автоматично воно спрацьовує. Тобто туди йде або так, так, так звана вита пара, або якийсь, умовно, канал, або якийсь мідний провід, і ми тут натискаємо кнопку, а воно там вмикається. Зрозуміло. Але на території міста.
Тобто ви сказали це з радянських часів. Він, е, повномасштабне вторгнення за декілька місяців, як чотири роки. Ми тільки згадали, що у нас зараз не радянська рада, все ж таки, да, а вільно.
Аляда, ви мене перебили. Аляда.
Я хочу зрозуміти. Ми зараз це зрозуміли?
Ні, ви мене перебили. Ви дослухайте, будь ласка, а потім починайте перебивати.
Та це не... Хоч слухай, хоч не слухай. На п'ять мільйонів.
Добре. Так. І на сьогоднішній день, наскільки я розумію, лишилось там е, досить багато точок, які так само працюють по телефону. Це питання номер один. Для того, щоб вони перестали працювати по телефону, а вмикались автоматично, тому що на, на деяких заводах сидить людина чергова, вона отримує дзвінок, піднімає трубку і тоді включає. І на це все потрібно там, умовно, не одразу нажав і зі швидкістю світла воно дійшло, а, а певний час. Це перше. Друге, коли ми кажемо про п'ять мільйонів, ми кажемо про те, щоб розширювати мережу цих е, сирен на ті локації, де цих сирен не дуже добре чути. Тому що в радянські часи, Алядо, у всіх е, були вікна звичайні, і сирену було чути певну кількість, е, умовно, метрів від, від цієї сирени. Зараз всі поставили собі склопластикові вікна і живуть собі в новій реальності. І сирену чути набагато менше в громадських будівлях. Тому мережа має розширюватися. А тепер я скажу, що було в перші дні війни. Ми перші, хто запустив телеграм-канал, який називається «Тривога Дніпро» чи щось таке.
І всі почали отримувати інформацію моментально. Але ці всі роки система е, цих сирен все рівно продовжує модернізуватися. І це абсолютно нормально для того, щоб а, ця модернізована система навіть за умови відсутності е, мобільного зв'язку, навіть за відсутності якихось оповіщень по радіо, все рівно виконувала свою функцію. Тобто дві функції. Перша – це відход від дзвінків по телефону до автоматичного режиму, де, що є по деяким сиренам. Друге – розширення мережі. Тепер, Лядо, можете мене перебивати і щось сказати.
Ще раз коротко.
Это камень.
Пункт один. В мене питання. Чи за три з половиною роки більше повномасштабки ми робили такі покращення за власний бюджет? Це перше. Друге. Чи зараз ми дізналися, що у нас десь люди не чули сирену взагалі за ці роки?
Где?
І третє, саме головне, що мене цікавить і турбує а, через небезпекову ситуацію у всіх, так само, як і у мене.
Все идет.
Якщо, не дай Боже, я не за те, що за радянщину, не за радянщину, хто там сидів і що там робив, я не знаю, бо я цим не займалася і не бачила. Так само, як і, думаю, інші наші присутні тут поважні люди, які взагалі в очі ніколи не бачили, як це відбувалося. Але а, чи не зможе це якимось чином зробити так, що якщо, не дай Боже, ці хворі е, наші сусіди з Російської недофедерації покладуть інтернет і всі не зможуть взагалі чути. Було питання коротке. Чи буде це впливати, те, що ми зараз робимо, на те, що люди не зможуть і взагалі залишаться без оповіщення? Інших питань нема. Тут питання одне. Ми, ну, це є така вирогідність просто, скажіть.
Зрозуміло. Спробую ще раз відповісти. Іде, іде кабель до, е, до сирени фактично.
Угу.
І за допомогою натискання на пульті по цьому кабелю піде електричний сигнал.
Угу.
Принаймні це так, як мені пояснюють. І так, як я це розумію.
Тобто хтось все одно буде на щось натискати, правильно?
А ще раз, будь-яка система оповіщення не працює без того, щоб хтось не натискав, тому що вона якраз розрахована на те,
Все, просто ви, це буде покращуватись, правильно?
так, вона розрахована на те, що вона працює без автоматики.
Угу.
Тому що тільки вона працює з автоматикою, вона не працює. Тому в радянські часи вона і працювала по телефону від людини до людини.
Угу.
Тому що ядерний вибух гасить всю автоматику.
Згодна.
Зрозуміло?
Угу. Да, добре, дякую.
Я сподіваюсь, сподіваюсь, ми прояснили для себе. Так, добре, я зрозумів. чотири десять, чотири одинадцять, чотири шість, чотири сім, чотири вісім. Я все правильно записав?
чотири, шість, чотири, сім, чотири, вісім залишаємо в покою. один, шість, один, сім, один, вісім.
Ой, вибачте, один шість, один сім, один вісім. Я неправильно, я за...
Да, чотири, десять, одинадцять. Там немає більше ніяких питань.
Та, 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 один шість, один сім, один вісім, чотири десять, чотири одинадцять.
Угу.
Це ми виносимо з е, м, блокового голосування.
Загального голосування поза блоком, да.
Так. І також
С- Сан Саныч, у нас ще є питання один два.
один два це в нас програма соцрозвитку, та, я так розумію?
Да, там, е, там є питання по будівництву сміттєвого заводу. І там є е, наші депутати, які працюють на округі, і до них звертається багато людей. Вони дуже там, ну, так м'яко скажучи, збентежені і хочуть почути, що це буде, де це буде і як це буде.
Угу.
І ми бачимо, що в цьому в пункті один два є там е, певні пункти, які е, в програмі цій приймаються, і от треба або побалакати про це, або якщо винести це окремим голосуванням.
Угу. Добре, я зрозумів. Винесемо окреме голосування. Я так розумію, сміттєпереробний завод – це, напевно, тільки якісь передпроектні е, пропозиції, напевно, швидше за все. І швидше за все це буде тільки в районі цьому про- полігона правобережного. У вас виборці в районі про- по- полігону.
Ні, ні, ні. Там, е, там є е, певна інформація, що це буде Самарський район, це десь в районі Придніпровська, е, десь біля ТЕЦ.
Мгм. Мгм.
Ну, така є інформація.
Мгм. Я зрозумів. Добре, давайте уточнимо, тому що, ну, чесно, краще поспілкуємось з профільними спеціалістами, а, де це є. Добре, я зрозумів. Тоді винесемо окремо. Я сподіваюся, там до завтра вам прояснять цю ситуацію, щоб вона була зрозуміліша. Добре?
Добре.
Добре, дякую. Тоді, в принципі, зрозуміло. Чи в когось є якісь зауваження, заперечення ще? Якщо нема, тоді, шановні колеги, я пропоную погодити на завтра ті рішення, які виносяться, і по порядку е, голосування вказати, що пункти один, два, один, шість, один, сім, один, вісім, чотири, десять, чотири, одинадцять будуть голосуватися окремо, тобто будуть винесені з блоків. Так само, якщо будуть якісь питання з конфліктом інтересів, вони так само будуть вих- ви- виноситись блоком. По іншим питанням, е, я так розумію, у наших шановних колег немає зауважень, заперечень. І будемо це все голосувати. Тоді е, прошу підтримати цю пропозицію таким підняттям рук. Бачу всіх, всі одноголосно, дякую. І відповідно, е, відповідно,
Я знаю, просто камера не включається в мене, да.
Євгеній Михайлович, зрозумів, так.
Да. Я ж я, да.
Ви за. І Микола Чорний, сподіваюсь, також за, може щось написати. Також камера не видно. Е, Тоді буду всіх радий, щиро радий бачити всіх завтра на сесії. Для мене це завжди дуже така А, святкова, а, святкова подія сесія, бо я кожного разу бачу ваші усміхнені обличчя і бачу вас в хорошому гуморі і в хорошому здоров'ї. На жаль, не кожного разу так буває, і ми пам'ятаємо про нашого колегу Юрія Федька, який загинув і більше не може бути з нами на сесіях. Але я сподіваюся, що всі будуть себе берегти, всі будуть, всі будуть забезпечувати собі максимальну безпеку, собі, своїм близьким. От, е, чути тривоги, про що ми сьогодні казали, вживати необхідних безпекових заходів. От, тому всім, всім всього найкращого, особливо мирного неба над головою. Бережіть себе і завтра побачимось на сесії. Завжди приємно вас побачити в офлайні. Всім дякую. Погоджувальна рада вичерпана.